Шалом, це Славко. От ввечері кожного дня оперативна карта наповнюється сенсами минулого дня. Я б сказав, що сенси дня, що минув, це вже минулі сенси. І які з них не втратили актуальності до вечора. Я тут працював тільки для того цілий день з джерелами, щоб, в принципі, оцей от анонімний народний оператор вповні підтвердив мою працю. Я майже до того самого допрацювався, і тому я йому довіряю. Що мене цікавить, ви ж знаєте, що наше хоробре міністерство повідомляє новини правдиво, але трохи невчасно, коли розказували, що від Олександрівки Станіслав удар був відбитий, вони відкатились на висхідні позиції, то це стосувалося десь 18-го, 19-го, а 20-го ми знову маємо наступ противника від Станіслава і Олександрівки сюди, от на Таврійське. Правда, ми не знаємо, якими силами і проти кого. Це поки що найбільша загадка правобережжя, от боїв, це хто на кого от на цій ділянці фронту Приморський наступає. Це настільки цікаво, що я обов'язково дізнаюсь і вам повідомлю. Ну, якими силами про це будемо говорити? Я можу вам оцінити. Ви знаєте, бойові дії в районі Благодатного відбуваються, за них теж, в принципі, відомо. Тут можна сказати, що ми вже пояснювали, що це десантно-штурмовий відділ. Якими силами, теж приблизно таким розвідка боєм. Один танк повідомили, Т-72, БМД-4. Там працює ще один танк, гаубиця, і от вони тут якусь розвідку боєм замутив в районі Благодатного в напрямі на Посад Покровський, многострадальний. Ну, ясно, що це, мабуть, 108 чи якийсь інший. Він казав, що була отмечено прибиття нерозшифрованих ще воздушно-десантних частин, це те, що я вам оповідав, в тому числі 108-й десантно-штурмовий батальйон. А наступна ділянка, от, коли шукаєте на карті оця Васильки Благодатний наступ противника, спроба прорвати оборону, ось оцей напрям, бачите, він отут от знаходиться, а хто рухається, це наш старий знайомий, 20-та дивізія, 255-й мотострілецький полк, це наш дуже старий знайомий, ми з ними стикалися ще ось, беремо карту 29.04, бачите, це 33-й полк, 255-й, вони належать до 20-ї дивізії. Треба сказати, що обидва цих полки, що 255-й, що 33-й мотострілецький, вони були сформовані в кінці 21-го року, на початку 22-го року, як і вся ця героїчна 20-та дивізія. Бо їх кинули з південного напрямку на Херсон, вони брали участь в російській агресії з перших днів. В 33-му полку загинув командир полку Агарков десь перед 9 березня. Потім 25-й був відведений сюди на лівобережжя, відпочивав, а тут от в районі Снігурівки був 33-й. Потім їх поміняли, я вам покажу скрат на 27-е. Ви бачите, що ситуація помінялася, що тут уже на південь від Снігурівки ми знову побачили цей 255-й полк. Фактично це, вернемося до нашої оперативної карти, фактично це одна батальйонна тактична група, щоб ви розуміли. Це от одна за її розмір, за її силу, за потреби ми поговоримо трошки пізніше. Зараз вона діє на Благодатне. Це обстріл, який підтвердився тут, от обмінялися на півночі авіанальотами на захід від Архангельського. Вони вдарили, ми вдарили. Їхні ВПС коло Іванівки в районі атакували ці сили. Наші коло Зарічного, тут от на захід від Архангельського є Зарічне, коло траси на Дніпро, то ці нові назви, слухайте, воно Кірове називалося, то його часто не знаходять, я от не буду, оце Іванівка багато, тут от ми вдарили авіацію, вони вдарили авіацію вздовж лінії фронту, отакі от події. Ну, коли ви бачите, якими силами ця розвідка боєм, два танки, одна БМДшка з воздушно-десантно-штурмового батальйону просувалася, і що тут от в наступ кинуло одну БТГ, то ви розумієте, що говорити за пролив лінії фронту не вдається. Але мені не подобається, що росіяни поповнюються. Пам'ятаєте, кому вам повідали за ці десантно-штурмові батальйони, зараз з'явився ще недобитий, знову на фронті з'явився 33-й оцей полк мотострілковий з 20-ї дивізії, він знов наблизився до лінії фронту, вони тут кучкуються, присутність росіян збільшується вздовж лінії фронту. Ясно, що це дуже слабкий відділ, тому що якби ми рахували всі оці прапорчики, то вони б наш доволі слабкий український фронт вже прорвали. Не забувайте, що по 11 кілометрів на батальйон. А якщо ці прапорчики прибивають, а дій ніяких особливих на фронті нема, крім цієї от розпачливої атаки однієї БТГ, то ясно, що сил в них небагато. Не забувайте, що наші удари по мостам значно послабили можливості їхнього постачання. От при оптимальному плечі постачання, не забувайте, скільки потрібно. Для того, щоб вести, правда, інтенсивні бойові дії 3-5 діб, одна батальйонна тактична група, це повна, це 10 танків, 30 БМП, вимагає 13 тонн стрільна для танків, 18 тонн стрільна 30 мм для БМП, 33 тонни стрільно для гаубиць, для артилерійської групи, яка їх буде прикривати.
10 тонн стрільна для градів, 3,5 тонни стрілецьких набоїв, 1,5 тонни гранат, 3 тонни харчів. І щоб все це возити, треба десь в оптимальних умовах щонайменше 14, ну, з коротким плечем постачання, вам вже Арестович пояснював, 14 вантажівок, 3 великогабаритних автоцистерни. Ясно, що плече постачання зросло вже, от ми бачимо карту, плече постачання зросло. Вони тягнуть з лівого берега, не забувайте, що де понтонами, де по це, казали, що тут відновили в Каховці міст, знову зруйнували, тому плече постачання російське видовжується, навіть щоб один батальйон цей протримався більше доби в наступі, скільки треба запасів. У цій ситуації, коли пат на цій ділянці фронту все ближчий, що нас замало, не можемо їх прорвати, а вони заслабкі, щоб кинутися на нас. Їх багато, а вони заслабкі. То ці от розмови, ви ж знаєте, я вперше нарешті з вами, і я вже говорю за зраду. Ви знаєте, що з нашим завгоспом, наш завгосп зустрічався з Расмусеном, з колишнім генсеком НАТО. Вони там працювали щодо гарантії України від моменту припинення війни до моменту вступу НАТО. Там йшлися за недопущення наступної агресії, за компенсацію збитків, наш Єрмак говорив. І от вперті йдуть утечки, утечки йдуть з того джерела, воно в мене є в Фейсбуці, можете подивитися, я скажу, що вже втретє людина не помиляється, цілком можна повірити, що якусь зраду, зрадну, якусь мирну угоду, в принципі, готується. І от чого я не бачив в цих пунктах, я не бачив пункти за територіальну цілісність України, скажу вам. Ну, згідно з реальною ситуацією на фронті, я в цьому не здивований, як ви розумієте. А для наших вірних слухачів, які дослухав мене до кінця, буде опціон. Я скажу, що оцей Сантісіма Тринідад, він такий сівушний традиційний ром, все-таки більш сівушний. Якщо ви хочете більш сучасного, я вам все-таки радив оце от Сантьяго де Куба. Да, все-таки я скажу, останні краплі найсолодші. До завтра, може, будуть ще кращі новини. Bye.